Кременчуцька громада працює на перемогу. Сьогодні один із підрозділів Сил оборони отримав необхідне технічне обладнання. Засоби, які мають важливе значення для ефективної роботи на передовій. Завдяки таким інструментам підрозділи зможуть оперативно заправляти бойову техніку та підтримувати її боєготовність.
Сьогодні ще одному підрозділу Сил оборони передаємо обладнання. Це генератор, це зарядна станція і це паливні колонки, які дозволяють досить швидко в польових умовах заправити техніку з тих резервуарів, які не бачить ворог. Це пришвидшить цю операцію і дозволить нашим хлопцям якомога швидше виконувати поставлені завдання.
Генератор забезпечить енергетичну автономність на випадок перебоїв. Зарядна станція дозволить зберігати заряд основних приладів, а паливні колонки створять можливість швидкої та безперервної заправки техніки.
Ми е, від командування е, особового складу, а також від командування батальйону також дякуємо пану Віталію та Кременчуцькій територіальній громаді за е, вкрай таку необхідну е, допомогу, яка наразі в даний час е, дуже нам потрібна. Е, Разом до перемоги переможемо. Слава Україні!
Спільними зусиллями ми підкреслюємо важливість кожного військового і показуємо, що надія на безпечне і мирне життя цілого народу – це не просто слова, а реальні дії у вигляді матеріальної допомоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.